Шов плиту для нашої сім'ї. Ще й така, як мені нравится. З золотишечком. Та ти що? Чугунчик все. У? А у нас в квартирі газ. Можна вже й погрітися даже.
А у вас?
Ви поняли? Тепер будемо тако, ця газплита буде стояти в понеділок, вівторок, значить, потім та середа, четверг. Ну, а на вихідні будемо підключати газову.
П'ятниця, субота.
Да, п'ятниця, субота, неділя будемо з духовкою, ну, поняли, на багатому. В общем, всі газові плити попідключаємо в кожній кімнаті. Так що, ну, отак от. Щоб ви понімали, газовщик прийшов. Ні, ну хорошо, що він запалив, оказується, воздух, ви поняли? Оце все по трубах ще йшов. Я кажу, це счётчик вже ж мотає, а він півчаса стравлював нам через плиту цей воздух. І аж потім почали загоратися помаленьку ці комфорки. Я кажу, оце да, вже.
А ти пам'ятаєш, як ми заключали контракт, вони сказали, должен прийти газовщик і провірити, чи не травить.
Чи не травить? Він нічого взагалі.
Вообще нічого не провіряв.
Він прийшов, відкрив комфорку, каже, шипить, все, типа.
Все, ухожу, блін.
Все, каже, чао, какао.
А ми зажигаємо, а воно не йде.
Він затримався тут буквально, ну, минути на дві. Тобто зняв замка, ну, зрізав пломбу і поставив пломбу вже на відкритий, типа, кран. І все.
В общем, що, ріжу капусту?
Це я знаю, ну ріж.
Ну, ріжу.
Мама підігнала нам градусник, знаєте, я думаю, я його назву, це щоб літом ми не падали духом і зимою не унывали. Він нам все время показує 18 градусів, независимо від того, де він стоїть. Чи в холодній кімнаті, чи на дворі, чи ось я його вцепив над плитою, тут, щоб ви понімали, вже тако тепленько, як в бані. А на градуснику завжди 18. А це хороший градусник. Зимою встав, зуб на зуб не попадає, глянув на градусник 18 і вже якось на душі тепліше. Знаєте? От.
Літом глянув 40 градусів.
Літом, да, літом на дворі 60 пече, ти глянув на градусник 18, і ти такий, піду одеяло візьму, <laughs> укриюся. Отак от. Так, ну ви поняли, да? Газ у нас уже есть. Що сказати? Потратив він одну минуту времени на те, щоб нам там просто зняти, ну, я вже, мабуть, казав, да, бо я теряюся.
Я просто зараз у мене хочу вам дещо поділитися своїми спостереженнями. Я розгадав секрет долголетия італійців. Зараз я розверну камеру, я вам все розкажу. Це ще ж у нас же ж ви бачили тепер новий той, я вже стуфа, я вже не газовий, як він, конвектор. Є нам той, що підігнали, ну такий більш новіший, свіжіший, сучасніший. І оцей же ж наш, який у нас висить як радіо. А ну секунду. Цей старіше піаніно, як воно називається? Ну, це же ж обогреватель. Я відео знімаю. Обогреватель це є. І оце ж його треба типа поміняти, підключити. Я думаю, що, наверное, лучше пригласить спеціаліста по цьому поводу. Можна, конечно, і самому попробувати. Я б вообще б старий попробував би включити, але Юля каже: ні, не надо. Ну, бо нам той гайморит так сказав. Ну. Вообще, я хотів сказати, що я знаю, що італійці довго живуть. Потому що оцей квест з документами, ну, його за одну жизнь ти його не пройдеш. Якщо поробити всі спіди, документи, все, а потім вони ще живуть, що, потому що я вже теж буду жити, знаєте, для того, щоб мені інтересно просто, коли, якщо отак от все, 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 всі бумажки, коли зробиш, от, якщо на це жизни хватить, що в кінці, там приз дають якийсь чи ні, потому що одне до одного, понимаете, це таке. Щоб зробити одне, треба піти зробити це. І щоб зробити це, <laughs> треба зробити це. Я от думаю, що це вони спеціально так придумують конкурсну цю програму для того, щоб італійці, у них же, знаєте, як вони це на старості лет раніше їхали крыши у всіх, большинство. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну, з кліматом, ще щось. Самі вони для себе поставили такий діагноз, що типа от скуки, знаєте, тобто він всю жизнь був типу востребований, всю жизнь він був комусь треба, вийшов на пенсію і все, і фляга свистанула. Ну, понятно. І за цього і придумали кучу всяких оцих от дуже развлекательных оцих атракціонів. Знаєш, піди зроби цю бумажку, щоб отримати ту бумажку, щоб потім отримати ще якусь бумажку, тобі треба ще зібрати 15 бумажок. Ну, такого свого роду собі развлекательна ця програма. Потому що, понятне дело, наші пенсіонери, їм нема коли, щоб, ну, це крыша уїжджала, це понятне дело, потому що у них починається другий етап, як вижити на 3000 гривень, от. І де посадити город, а потім посадив той город і давай ганяти тих жуків по городу, от, потім ще когось, от, потім злодіїв, потім, а потім ту картошку копати, а вона не вродила, і, ну, і все по кругу. От, або вродила, і потім же ж треба ж її комусь продати, кудись сховати, от, щоб вона до весни більше половини потім проросла в тому, як воно називається, в погрібі, а потім же ж її треба винести всю, щоб викинути, ну, тому що вона спортилась там чи все.
Ой, ну такое. Із-за цього у нас якби все, люди кришею не їдуть. А тут от, ну, рішили вони вопрос отак от, для того, щоб. Ну от реально, я от вже настільки ми з цими бумажками, це считайте, да, хорошо, що в мене цей лікарняний, ну лікарняний такий, що, як то кажуть, не нога, не голова, та хоча я що там. От, що я везде їх возю, і вони оце рішають всі ці вопроси там, по зарплатах, по шмарплатах, по всяких цих станціях, санстанціях, оцих всіх. О, це такий треш. От, щоб надо. Я даже сейчас не буду пробовать їх перечислять, потому що і в мене опять голова запуталась. Так, тепер, следующее, що ми підключили, да? Цей, і знаєте, що мені кажеться, що у мене слабенько горить газ. От мені щось так кажеться. Я не знаю, що мені так кажеться. Але для того, щоб успокоїти свої нерви, ви ж знаєте, що в мене на сьогоднішній день є там три газплити, правильно? От, одна оця, потім ще дві, одна ота на вулиці, ну там, мабуть, форсунки під балон. От, то я якби не знаю. А може, просто то місце під балон, а було воно підключено до обичної. Ну, я не все. Я почну з тої, що у нас є така більш новіша, більш свіжіша, вона мені не дуже подобається внешне, от, Беко. Але що мені стоїть підключити шланг, да? Ну, тим більше, що оттуда я буду відключати в будь-якому случае, а сюди підключати, ну, перед тим як підключити ту, підключу ще цю. Щоб понімати, чи то форсунки може там забиті, чи то може так газ. Але ну, я ж не можу думати, ну, то есть не думаю, що це так довго воно розганяє. Но дело в тому, що я поставив тушити капусту. От. І спочатку газ такой, знаєте, з красненьким, там от, типа як з воздухом, і спочатку менше горів. Потім пройшло якесь время, ну пару минут, воно почало трошки краще горіти. Ну, може ще там це. От. Я ж не думаю, що, ну, у мами, я знаю, газ горить хорошо. У Альони, ну, на колонки, ну, у неї, правда, колонка тільки на воду газову, але теж газ горить хорошо. А тут, може, мені кажеться, а може дійсно, знаєте, може ця плита десь якісь там, ну, засори, не засори, але Бог його знає. Короче, ну я вам скажу, що газ це вже не мультиварка. Ти що, тут жариш, тут вариш, тут шквариш. У нас вже зараз планів, як у Наполеона. Ми вже там таке меню, да, Юля, ти собі зацегокала. Вот. Ми вже там, зараз вона буде індюшині, там якісь, ну, індюшку собі готувати. Дуже вона її любить, вона хоче собі індюшку. Я вже все, я кажу, я буду цілий тиждень сидіти на жарених яйцях і на салі. Ну, на салі жарені яйця, все. Це <gasps> яйця не купили.
Ну нічого. Це таке, це діло поправиме. От хорошо, да, тако через забор переліз і в магазині. Ну от все-таки є свої плюси. Да, не саме дешеве. Але з другої сторони я вам скажу, що у нас тут яйця по 2,70, Юль, по-моєму.
Я не пам'ятаю, чесно.
По-моему, 2,70. Ну, то есть, если мы берем все время по рубль 99, ну, короче, по 2, то тут 2,70. Але 2,70 вони написано гранди, ну, типа здорові. І вони реально, що якщо так розібратися, тут цих два взяв, що тих три розбив. То есть, сомнительно, знаєте, то есть, ну, а вообще дура, конечно, дура, я на неї кажу, ця дура вообще-то дороговата. Вот, по сравнению с Экомом, Лидлом. Ну, о, Лидл. Вы понял? А, ребра. Таблетки. Где мои таблетки? Кожен рік перед Новим роком, а зараз уже перед Новим роком, щоб ви розуміли. Хто не знав, я вам кажу, в Італії. У нас у сусідів вже воно гірлянди, зараз не включили, я вам показав, вже все бликає, блимає, города всі украшені. Каштани. Хочете каштани по 2,49? Появилася оця ж продукція Делюкс. Кожен рік перед Новим годом появляється. І я кожен рік купляю щось з їхньої продукції. І я думаю, що ще пару років я буду купляти і пробувати. Але якщо ви хтось знаєте, або може у когось ця продукція в Лідлах продається круглий рік, ну тут такі смаколики, тут оці всякі приколяси, тут дуже багато чого мені подобається, то перчоне, ви поняли, господи. Але в основному тут і ще не тільки, а ще виходить оце фаворіна, да? Це ж теж воно тільки перед Новим годом, Юль, появляється? Бо оці праники, ви всі їх знаєте. У нас вони теж, ну, якісь вони мідові, типа з начинкою, наверное, і в шоколаді. Очень-очень сильно вони мені будоражат душу и тело, я вам честно кажу, я чувствую вот это помазание, знаєте, це аллилуйя, там, <laughs> як ви казав, що. Вот. І оце ще в мене є таке, ну, помазання. А, ось у них є, оце ж я в прошлом году почему не сміг ніяк похудать, потому що у них є оце крем-брюле. Я вам сейчас все покажу. Вот, у них оце є крем-брюле і потім отаке всякі такі штучки в таких баночках. Дуже вкусно все. Короче, заканчиваем наш эфир, бо я сейчас начну опять слюни пускать прямо на газетку. Це добре, що підстелив. От.
Креветки, та що це вони, ці креветки? Самі до вас приплили, чи що, я не знаю, і откуда? 17,5 євро кілограм. Ну, за упаковку там щось 7 євро. Ні-ні. Ну, і оці ж у них дуже класні, ці гострі, поняли? Гостре, оце все, отаке от дуже все добренне. Так. І мама ж знайшла, де різати дверки. Я думаю, что лобзик дело, конечно, хорошее, согласны. Кстати, есть специалисты, лобзик новый, фирма относительно, ну, плюс-минус. То есть я же не купив лобзик, да, там за 17 євро, як хоча були. Я купив за 40. Ну, скажете, да, надо було купити за 150. Та хоч і за 300. Мені кажеться, що от именно проблема началась, ви поняли, коли я ріжу доску таку плотну, причому, то, що легенько ріжеться, воно ріжеться без проблем, як по маслу. Мені кажеться, я в китайському магазині купив ті пилочки, поняли, щось там 5 штук за євро. От. І мені кажеться, що вона, коли нагрівається, починає пилку вести, і тому що якось ріже, ну от по лінії, тільки воно якось полукругом ріже. І якщо мамині дверки б я порізав, ну, то есть знали б тільки ми, що там зверху щось криво, але ну, наші оці, да, експерименти. І оці дирочки, поняли, круглі. Я купив уже, той, як воно називається? Назвемо його сверло, забув зараз, як воно називається. Спеціально під ці 35-очка, все, я вже вияснив, я вже знаю, як професіонали то сверлять, щоб не рулеткою міряти, поняли? Ні, ну там по висоті, по цей, а я маю в виду, скільки відступити від края, там самою цією ж і міряєш, ну, то есть там все у них продумано. От, ну, це знають тільки великі вже спеціалісти, які постійно сверлять. Вже видно, що в людини рука набита. От, ще наб'ють і глаз скоро за те, що він так ріже, не одмірюючи нічого таку, просто хоп, поставив, приставив, бем-бем-бем, насверлив. Ну, плюс там же ще є якась регулювання. Але якщо, як той дядько там мамі сказав по телефону, ми не переживайте, ви не заплатите денег більше нам, чим ви за скільки ви купили ті дверки. І я думаю, що якщо там прям мебельний цех, і це якісь частники, а судя по тому, що вони роблять, там мама каже, чуть ли не 24 години, вони відкриті, і от, ну, типу, це в них все є. Я думаю, що це у них там можна і тирси якоїсь набрати, поняли, якісь відходики, якісь досточки, шмосточки. Ну, в общем, завтра поїдемо з цими ребятами знайомитись. Так, що у нас ще нового? Саші ми купили в Декатлоні, наконец-то Павловську карточку потратили, купили спеціальне взуття. Далеко воно чи це? Саня, де твої ці?
Вони в мене
А, дай мені мамин рюкзак. Купили йому ці кроссовки для походів, ви поняли? Купили кроссовки. Вот. Ну, ці спеціальна жувачка така, ця декатлоновська, самі, самі дешеві, але що вони, головне, не промокають. Я казав, що не дай Бог брати жаркі, тому що коли лазиш по горам, повірте мені, якщо нога не намокла, то вона ніколи не змерзне, тому що в горах мало хто сидить. Ну, тим більше, як вони наматують, там, скільки ви в прошлый раз тоді матанули, там нормально цих кілометрів, вони щось 11 кілометрів чи скільки пройшли за день, якщо не більше. Я кажу, а, ну давай вже я покажу. Він же ж хоче вам. Ви всі, ну люди ж просто не знають, як воно називається.
Бульдак.
Бульдак. А ото, що знімають, коли їдять, як оце воно?
Мукбанг.
Мукбанг.
Да.
При чому тут мукбанг? Ну, ото передаю. Їм передаю, як воно, челенджер, шмеленджер.
А, челендж, чи як воно, да.
Челендж, да.
А, челендж. Ой. Що я вам должен розказувати, як це все називається, чи що? Є челендж на оце поїдання оцієї фігні. От, і малий хоче, щоб ми зараз його запарили, і він типу буде їсти. І я кажу, ну тоді ти будеш мечтати подружитися зранку зі сніговиком. От, але <laughs> ну, щоб очко не згоріло, треба огнетушитель в хаті мати. Це треба було, коли в нас газу не було, а зараз вже що, нам вже так багато нам тепла со всіх сторон не треба.
Диви, там ж намальовано, бачиш?
Да, воно там намальовано так, що він так хекнув, що аж улітає. Ну, в общем, знімлю вам, як він це їсть. Ну, це, мабуть, вже буде наступне відео, да, бо я бачу, набалакав вже багато. Але знімлю, і ви тоді подивитесь і скажіть, хто ще їв і хто вообще що скаже по цьому поводу. Так, ну ладно, пока. Вроде все розказав, що хотів. Завтра буде цікавіше. Завтра ми почнемо пробувати красити, мабуть, да? Дверки. Ну і взагалі щось ми вже почнемо робити вже більше. І в мене, вважайте, що один день і потім 2 дня вихідних, і мені вже, мабуть, треба на роботу. Ну, доктор сказав, що ще можеш, звісно, поболеть, в принципі, треба поболеть, але мені не треба, тому що мені ж треба наробляти ці, як вони називаються, і це командировки, шмарандировки, ну ви все поняли. Гроші на ремонт заробляти. Все, на связи тоді.